Ох, вже рано, будильник задзвенів. Ох.
Тепер там на вулиці щось незрозуміло коїться.
Зараз почекай.
Там, там якісь
Е, Я візьму, може, про всяк випадок катану.
катану, а в тебе тут є.
Да, надо, надо дней уже, надо уменьшить.
Подашь?
М- можу,
А где?
Я сам не думаю.
якщо хочеш, бери.
<laughs> Какие я не знаю, что-то долго
Хорошо.
Все.
получается. Надо для меньшего пользы.
Зараз чекай, в туалет сходжу, зуби почищу, руки помию.
Ні, Ілля, я не буду. е, Ой, е, ну, я не буду брати там. У мене є оцей от меч, потато меч.
Окей.
Зачарований. М.
Все, почистив зуби, все, помив руки. А я візьму катану.
У мене меч. Так.
Ти хто?
Виходимо.
О, привіт, Кетплеєр, я твій підписник, я тобі дам броню та мечі.
Хто це? Так.
Е...
Ого.
О, до речі, я бачу якогось дракона, може, він нам щось пояснить. Нічого не бери ще.
Так, привіт, Кетплеєр. Я дракон. Ну, це я був селянином. Але відьма мене кинула якесь незрозуміле зілля. І ви поняли.
Бідний дракончик.
То речі дуже класні. Ти можеш їх забрати.
Да ну! Стоп, Саша?
Ой, ой.
Саша? Саша.
Що?
До нас Саша зайшов, ти бачив?
В смысле, где?
ГХ, ГХГ приєднується до гри. Чи хто це? ГХГ.
Г- Це не Саша.
А, мій підписник.
Торт.
Окей.
О, о, скриня. Я, здається, зрозумів, до чого там броня.
Та я теж. Беремо перший сет і тут є мечі. І ось такий от меч.
І я другий візьму на всяк випадок.
А я не хочу шоломчик вдягати. Е, ГХГ покидає гру.
Я хочу.
Жаль, підписник. От я, друзі, зараз вдягаю шоломчик.
Так. Що?
Дивіться, друзі, як, як я виглядаю тепер. У нас є вогнестійкість, а розлий лаву, в тебе ж є, по суті.
Ух ти. Прикольно. О, да, в мене відро якраз лави є. Пішли, відійдемо трішки. І ще в мене палка для дідів.
Палка для дідів. А в мене є катана, ну і такий меч. Но мені більше подобається катана.
Ладно, пішли. Давай потестимо той меч е, не комусь, а на кому.
А давай. А, а я катану ще не тестив. Я катану купив в магазині за, за десять мільйонів гривень. І її не тестив ні разу.
Ага.
Можна?
Ладно.
Я її за десять мільйонів гривень купив.
Ні. Не надо.
Я справді її за десять мільйонів.
Пішли краще потестимо на комусь. О, дивись, там відьма якась. Дракончик.
А я не знаю, хто це за лис. Ой, я на ньому якраз затащу мою катану.
Ладно.
І я.
О,
Ого, катана!
а я меч.
Ого, катана!
Даш мені потім? Ілля, боляче, не бийся.
Катана жорстка. Скажи.
О, лава якраз, диви. Не треба розливати нічого. На, розілью все одно.
А! Поможи мені. Броненосець цей наглий. Ти виграв, обнаглівши.
Пішли.
Тримай.
От лава, давай я щас стрибну.
Я Саньком, я Саньком випадково. А можеш лаву розлити?
Куди?
Я тут. Розлий, я хочу поплавати.
Не можу.
Щоб я виліз.
Лава отам от, лава отам от є. Вибирайся звідти і потім лава буде.
Все, виліз.
Вон, бачите, озеро з лавою маленьке. Давай купатися. Кетплей, Рон.
Де?
От. Давай ти перший ниряй туди. А, я нор... О, я купаюсь. О. Це баня.
Я в лаві ще ніколи не плавав. Ой, як гаряче. Ой, одночасно, як це? О, я ніколи в лаві, друзі, не купався.
Ой, я, е, е, дивись, що там під лавою, там е, вугілля. Ай.
Це моя катана. Вона моя.
Та досить катанкою бийся. Що, прикольно. А давай протестимо щас мов.
А я хочу продати.
Та ну ду.
А!
Та дай на тобі протест, я хочу на тобі.
А, а у нас вона стійкість. Давай знімемо цю броньку. Окей? Просто, може, вона підпалює чи ще щось. Чекай.
Андрюха, ти не думаєш, що це з комп'ютером сидить?
Перевіряємо. Реально воно підпалює.
Ай! Боляче. А!
Я не хочу знімати.
А! Поможи мені!
Що?
Я скоріше застрягну.
У мене три ефекти. Стрибки, швидкість і вогнестійкість.
А я ж так от зроблю.
А давай вдягнемо другу броньку. Ах.
Я пам'ятаю, як ми з, селя... ми з селянами е, взяли цей плід, і Вільям помер, коли ми зривали ТНТшку, я пам'ятаю.
Ти де?
А я випадково так заліз, що вилізти не знаю як. О, знаю як. Мені прийшла логічна ідея.
Давай я с- зараз спробую другу броньку надягнути.
Мені здається, там буде, ну, дихання під водою ефект.
Ні, та тут теж вогняна бронька.
Ага. Тільки це більше бронька якогось лицаря схожа.
Реально. Ладно, я піду селянину віддам оту от броньку і меч.
А чого, а чого, до речі, друзі, цікаво, чого селянин, ну, ну, ніби радіація, тут же, по суті, нема радіації.
Люди, ты немного понимаешь.
Щас.
Надо выключать и
Окей, беру ось такий от меч.
ставить
Так. Складаю броньку, і в мене є молот. Там молот до чого.
Ой, льодяний меч беру.
А для чого ти лі- льод?
Льодяний.
Я хочу цього потестити.
О, да, у нас оця сокира, кстати.
О, зачекай, да не бийся ти! Ну я не бийся.
Це катана, це вже не ця.
Ти дістав. Я тоді теж вогняну. Ой, льод, льодову броньку.
А я полетів на драконі.
В смысле, Ілля, так це ж селянин, що ти на селянина літаєш?
Ні, дивися, на драконі літаю, справжньому, подивися вверх.
Так то селянин перетворений, він же сам нам казав, що ти на ньому літаєш?
Ні, я на драконі. Е, а, ну да, це селян перетворений.
Ти сумасшедший.
Але все.
Встань з нього!
Він, е, це, до речі, колись був мій кращий друг селян. То я на ньому і грав.
А можна я на ньому політаю, будь ласка?
Ні, це просто мій кращий друг. То мені його дозволяє.
Пожалуйста. А мені? Будь ласка.
Ого, ти вже Ельза.
Ой.
Ти вже Ельза, як я бачу.
Як літати?
Що ти активував?
Що це?
Що ти активував?
Що це? <laughs> Я не знаю.
Ламай його. А я торт. Поїм.
А, як цього дракона посадити?
Тільки не вбивай селянина. Якщо ти вб'єш селянина, я вб'ю тебе з катани.
Я його посадив. Злажу. Ой, куди я його посадив?
Я сам його посадив.
Сорян, селян. Сорямба.
Все, окей.
Ілля, ця бронька Ельзи е, ефектів не дає ніяких.
Ну, значить, Ельза слаба.
На жаль. Да. Щас потещу меч новий. Що це за ефект я тобі дав?
А ніякий, бий мене ще раз. А, е- е- ефект сповільнення.
<laughs>
Ах ти Ельза. Ах ти Ельза.
Отстань, отстань.
Іди сюди, Ельза.
Ах, отстань від мене, ти повільник.
А ти Ельза тоді.
Ти повільник. Ла-
Я теж зараз буду тестити броньку Ельзи.
Ай, карамба.
Я Ельза!
Це я, Ельза, ти не Ельза. Ах ти ж, ти слоулінг, сам ти сло. Отстань від мене, слоулінг, ти ненормальний слоулінг.
Іди сюди, слон дьявол.
Отстань від мене, дядя Слоулінг.
У мене є катана, ти в курсі?
<laughs> Отстань, дядя Слоулінг. Пожалуйста, не надо.
А я вже не повільний.
Ну, дядя Слоулінг, не надо. Я теж не повільний, я швидкий. У мене.
Ах ти дід!
<laughs> Я діда Ельза.
Дід Ельза.
Ну, не заканчивать.
Я ще не бачив дідів Ельза.
Да, время вечер гулять, когда я
Ну, що?
Ой,
Окей, друзі, ми зараз знімемо ось цю от бронь.
ничего еще не сделали, да, Кирилл?
А. Да. Все, ладно, давай не будемо битися.
Е.
Що ти?
Андрюха.
Окей, беремо броньку мумії.
Они просто вынесли, отдали.
Тоді я знімаю броньку для Ельзи.
Я мумія.
Та не бийся, ти мумія Турок. Та ти мумія ненормальна, блін. Дай катану, я теж хочу.
Е, гравця, е, гравця Айман шість добив, викор... добув котоплеєр, використовуючи катану.
И больше шансов, что старше
Картини поламалися.
Я щас тобі будинок л- в- підривати буду.
а где
Алло?
А чого ти мене тікаєш?
Ти є мумія, ти розумієш прикол.
Ти ненормальний. Так я теж мумія. Скоро буду.
там даже фамилия
Новий мечик.
Та блін, да ти достал меня! Та Ілля, я тобі сейчас дім зірву.
Я тебе вдарив новим мечиком.
Так, не підходь.
Що, стій? Заїли? Хе-хе. Все. Алло!
Я тебе сейчас... Отстань. На, на, на.
Зараз.
Я тобі сейчас будинок взірву. Ти... <laughs> Та отстань, відстань від мене, а!
Ельза! Я тебе зараз світу, блін.
Ну ти Ельза. Та підірвись ти вже. Щас, а подожди. Ілля, я тобі сейчас будинок взірву. Ти б'єшся.
Взривай, пліз.
Тоді не бийся, ще раз вдариш, взірву. Об- Обіцяю тобі. Ти Ельза. Ладно, я беру трав'яну, понял?
А тебе вибити, бо я знаю команду, щоб тебе вибити.
Та ти.
Ти вбив мого котика!
Що?
Ти вбив мого котика?
В смысле вбив?
Мені прийшло в чат. От. Е, грав... Гра... Гравця кіт підірвав, а й менше шість шість.
Неправда.
Ти котика підірвав! Я тобі зараз блискавкою дам.
Чекай. Я щас тебе підірву.
І я буду знати, що ти не любиш малюки.
Щас тебе підірву з твоїм будинком.
Ну, пліз, а то я тебе з сервера вишлю.
То тоді не бий мене. Я навіть не можу нормально по... потестити, не знаю, мечі і все інше. Можна катану? Я хочу на інших чубриках потестити.
Ні, ні, ні. Е, я якби.
Можна на тобі посох потестити?
Що?
Я хочу посох Ельзи на тобі потестити. Ого!
Ельза.
<laughs>
Селян, давай я тобі розрахуюся карточкою. Розрахувався карточкою.
І треба карточку.
Ну так можна тобі.
І треба цю карточку таємно заховати. Мені п'ять мільйонів є. Алло! Там моя карточка.
Ай!
Ти не дозволяй моїй карточці. А то ще не купуєш собі всяких своїх приколів. А, висушування! Ай, мене блискавкою вдарило.
<laughs> Це тому що я Ельза.
Ти Ельза дурна.
<laughs>
Окей, все. А, да, я
Я хочу тебя уничтожить, ты меня теж унич- А, спасите. Ау. Я Стив Эльза. А та, ну ты.
Стів Ельза. Ну ти і Стів Ельза.
Я тебя поймаю еще. Я доберусь до тебя еще. Кот Эльза. Ты.
Короче, давай нормально тестити. А не.
Та я вже все потестив там. Мені більше всього подобалось посох Ельзи. Які нормальні пахи.
<laughs> А я знаю, ти ж фанат Ельзи. Я забув.
Ні. Ну ти фанат Ельзи.
Ти вчора Ельзу просто випадково передивився.
<laughs> Я взагалі її вчора не дивився.
Тепер я такий гномік п'яний.
Який ще гномик?
Я гномік, я гномік, я гномик лісовичок.
<laughs> Ти гномик ненормальний.
Я лісовичок. Я лісовичок.
Зачекай, я щас, я щас хочу взяти. О, тут виноградик. Градик.
А я грушечку візьму собі.
Г-г-г-г-г-г. О, мені пришвидшення дали.
А мені що дали? Бронестійкість.
Та відстань. Ти бронестійкий. Сопляка бронестійкість.
За тепер я теж швиденький.
На, бронестійкий. Чого ти не рухаєшся?
Не рухаюся.
Не рухаєшся. А!
Що ти?
Поселянин. Поселянин шарахнув.
Е, о, в тебе теж б'є молнією, то давай ра- один одного вдаримо.
Ай. Давай ти. О! Я тільки що будинок горів, блін. Ой, карамба. Що?
Тільки давай вже більше не.
Я- А на вулицю коли ти сьогодні зможеш вийти?
Домовляйся, давай.
Давай візьмемо небесну броню.
Алло.
Давай візьмемо небесну броню.
Ай, карамба.
А! Так, відкрий.
Мене теж шар- Мене своєю же молнією шарахає, це не чесно.
А у мене катана не шарахає мене. Окей, тепер я Бог небес.
А це, напевно, мол... е, оцей посох, це Бога небес. Я Бог небес, получай! Ой, я літачий!
Все, ми протестили все.
Зачекай, я зараз спробую підстрибнути з твого будинку і полетіти. Я лечу! У, я пташка! У.
Ти птахи.
Селянини, я завітав до вас! Допоможіть, за мною ганяється кетплеєр, який хоче мене вбити. А, стрибаю, стрибаю! О, я лечу.
А ти лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце. Ти селянина вбив.
В смысле? Я його не вбивав.
А де селянин дракон?
Це ти його поніс кудись. Я його точно не вбивав.
Ти вбив мого. Ну і, мабуть, на цьому я буду на, на цій сумній ноті я буду завершувати даний відос. А якщо він вам сподобався, а я буду стрибати на батуті.
А я буду сидіти на унітазі з камерою разом.
І, а, до речі, давай, давайте, друзі, за Андрієм подивимось. Іди сиди на унітазі. А ну швидко іди сиди на унітазі.
А ти де? Не хочу. Ілля, де ти, де ти дивишся за мною?
Дивись, де я, чим я можу дивитися. А, коротше, ти мене не побачиш.
Ай, карамба.
Ти камера?
Да.
Тут є камера в туалеті, хоч? От, камера в туалеті.
Ой, я дивлюсь.
Але вона поламана.
Як встати з камери? Помогите.
Е, дивись, стрибай і там.
А, вон exit камера. Я сейчас в тубзик піду.
Окей, а мабуть, я з катаною на цьому буду завершувати даний відос. А якщо він вам сподобався, то поставте ваш королівський вподобайден та й підпишіться на мій канал. З вами був я, Кетплеєр. Ой, всім, всім пока-пока, друзі. Ай, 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 ай.
І... Ай-яй-яй, боляче, ти що, не розумієш?
Ні, я король.
Давай нормально закінчимо відео.
Та я король молній.
І дивись, як я вмію. Дивись, як я вмію.
Як?
І, мабуть, на цьому я буду завершувати даний відос. А якщо він вам сподобався, то, то обов'язково поставте ваш ко- королівський вподобайден та й підпишіться на мій канал. А з вами був я, Кетплеєр. Всі ай, пока-пока. А ну, ти чого? А!